Тобто, ну, якщо справді, от як Лавров каже, що він радиться з Іваном Грозним, Петром Першим і Катериною Другою, то ну що тут скажеш, якщо в нього такі радники? Ну, небезпечно.
Історія небезпечний продукт. Хоча і тоді хтось ззовні приходить і каже: добрий день, ми до вас. Я, ну це було і, скажімо, в часи Виговського, і в часи Дорошенка, і потім е, класична наша історія, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік з гетьманом Скоропадським, Петлюрою, Винниченком і цим повстанням патріотів. А от якщо у нас тут виникає повстання, нам все, аплик.
Коли, да, повстання, конфлікт внутрішній, розбалансована держава, силові структури, якби в такий пішли в розгардіяж, то можна втручатися і легко.
Ну, і є ж проблема теж, вона ж, бачиш, вона якось постійно в українській історії присутня, що наша еліта, вона дуже любить втягнути когось ззовні в вирішення внутрішніх конфліктів. Це, ну це, а кого завгодно.
Половців, спочатку половців, потім кримських татар, потім росіян.
Половців.
Мені здається, завжди от українська політика, вона ще, ще за Кучми розділилася, орієнтація на Захід, орієнтація на Москву, якихось таких, що давайте між собою, мені здається, не було. Ну, на, на, на самому вершечку вже з, з, всі обрали собі якийсь зовнішньополітичний вектор. Це була якби така е, одна з головних тем, на основі якої була оця от свій-чужий розподіл. Хто на що орієнтується, якогось такого, да, києвоцентризму <laughs> не було. Що, може, розберемось самі? Ні, ні. Тобто вже, вже завжди ця тема інтегруємося туди чи інтегруємося сюди, вона була присутня. Я не читав.
І там у нього, ну він там у нього основні претензії до православ'я, я так розумію, що от Володимир не туди зайшов, прийняв православну церкву, в результаті ми не маємо університетів, пізно це все з'явилося, доступ до книжної культури латинської в православ'ї там не мали тільки ті переклади на старослав, воно набагато менше. Ну і відповідно ми так в інтелектуальну якусь таку провінцію дуже радикально зайшли.
Мені здається, не були включені. Мені здається, це справді от один з таких осьових моментів, довкола яких уже все потім крутиться. Це от вибір релігії. По-перше, він міг і лишитися язичником. Литовці як довго лишалися язичниками? До чотирнадцятого століття вони...
Римляни.
Да, да, ромеї. Е, Отже, так, вибір релігії – це справді дуже важливий момент, який потім багато що зумовив. Е, очевидно, такі, такі моменти...
Ну, ти як думаєш, от, ну так чисто суб'єктивно, ти думаєш, Володимир помилився чи правильно зробив?
Ключові моменти. Тобто Хмельниччина, да, от вибух Хмельниччини, він дуже перевернув, тобто він зробив, от що, що Русь була, після цього козацька Україна.
Україна.
Да, тобто це от козаччина, українськість, вона поширюється на всю цю стару Русь. Це справді було дуже ключовий момент в нашій історії.